Останні, скажімо так, новини з Британії. Як я вже сказав, з'являються повідомлення про те, що начебто перестало битись серце королеви Британії Єлизавети II, але вони ще не підтверджені, тому поки що трішки розкажу про те, що, ну, передувало цьому всьому. Так, стан здоров'я Єлизавети II різко погіршився, погіршилося її самопочуття. Лікарі відтак радили їй перебувати під постійним медичним наглядом. Ну і на останній момент було відомо, що її величність перебуває в шотландському замку у Белморал. Туди вже прибули всі четверо дітей королеви і її онук принц Вільям. Ну і попри сімейні чвари про свій намір поїхати до королеви заявили також принц Гаррі та його дружина Меган Маркл. Архієпископ Кентерберійський розпочав молитву за здоров'я її величності. На той момент, акцентую, в традиційну церемонію зміни караулу, яка мала відбутися завтра вранці біля Букінгемського палацу, скасували. Ну і напередодні через стан здоров'я королева скасувала, варто зазначити, зустріч зі своїми старшими урядовими радниками. А ще раніше вперше в історії призначила нового прем'єра не в Букінгемському палаці, а в шотландському Балморалі. Нова очільниця уряду Ліз Трасс висловила тоді вже стурбованість станом здоров'я королеви і зазначила, що нині вся Британія з Єлизаветою і з її сім'єю. І навколо шотландського замку цього в Белморалі, де перебуває королева зі своєю сім'єю, почали збиратись десятки британців. Вони занепокоєні станом здоров'я її величності. Офіцери поліції виставили охорону біля воріт під'їзної дороги, що веде до замку. Ну і стежать за тим, аби люди не потривожили спокій королеви. Вірогідно, відбувається щось серйозне, теж прокоментував кілька годин тому ситуацію навколо Єлизавети II колишній королівський кореспондент Річард Самнер в ефірі BBC. Він сказав, що поважний вік королеви не йде, звісно ж, їй на користь. Йдеться не тільки про обмежену мобільність, а й, можливо, про значно складніші проблеми зі здоров'ям, але він все одно сподівається, що, цитую, це минуща буря. Ну і водночас він заявив, що люди, які бачили монархиню, стверджують, що її розум гострий, як завжди, і вона залишається дуже допитливою, хоче знати усі новини. Словом, друзі, будемо далі стежити за цією ситуацією, тому що, ну, новини надходять буквально кожної хвилини з Британії. Так, новини тривожні. От тому як тільки будь-що свіже буде відомо, так, будь-яка свіжа новина якась. Хочеться вірити, що ці новини все-таки будуть позитивними, ну але вік є вік, на жаль, це теж треба враховувати. Словом, будемо стежити.